Сергій Анатолійович, скажіть, а як ви думаєте, на вашу думку, це криваве нашестя рашистів, чи змінить воно розуміння, що таке незалежність українців?
Я думаю, воно вже змінило. Об'єктивно, якщо ми візьмемо і там історію наших навіть сусідів, то здобуття їхньої незалежності воно відбувалося завжди через трагедії, через війну, через кров, через втрати. Навіть давайте візьмемо ту ж саму Польщу в 1921 році, коли фактично ці ж самі рашистські, такі аналогічні рашистсько-більшовицькі ці війська знаходилися там 20 кілометрів від Варшави. Тобто в них були достатньо серйозні втрати, і тоді саме в тому числі і при допомозі українців вони перемогли в цій війні, вони фактично здобули свою незалежність, і вони саме з цього періоду цю незалежність і відзначають. Так? Ну, тому я думаю, що, на жаль, дійсно, на жаль, мабуть, ми не до кінця зрозуміли, як легко нам далася незалежність в 91-му році. І, на жаль, мабуть, ми не так сильно дійсно оцінювали, що таке бути незалежним, і ми не до кінця розуміли, як можна жити вже сьогодні, в 21 столітті, під фактично окупацією рашистів. А на прикладі, ну, не знаю, тих же ж міст, які відбулися, де була окупація тільки один місяць якийсь, да, там я маю на увазі там Бучу, Ірпінь, ми це все бачимо, які трагедії і взагалі які жахливі речі роблять вони.